Всім привіт! третє червня і другий день марафону складання ен ем те. Пропоную розв'язання завдання з параметром, яке було сьогодні. І так, знайти значення А, за якого система рівнянь не має розв'язків. Дана система є системою лінійних рівнянь з двома змінними. Нагадаю, що система лінійних рівнянь з двома змінними має кількість розв'язків в залежності від пропорційності її коефіцієнтів, що було в сьомому і в дев'ятому класі. Якщо коефіцієнти перед змінними не пропорційні, то система має єдиний розв'язок. Якщо коефіцієнти перед змінними, а також і вільні члени пропорційні, то система має безліч розв'язків. Але нам треба, щоб система не мала розв'язків, тому другий випадок, якщо коефіцієнти перед змінними пропорційні, пропорційні, а вільні члени не пропорційні. Отже, використовуючи цю умову і враховуючи коефіцієнти перед змінними і вільні члени, складемо пропорцію. Коефіцієнти перед іксами у нас два і п'ять а плюс шість, отже, два відноситься до п'ять а плюс шість, як а відноситься до шістнадцяти і не дорівнює відношенню вільних членів три до двадцяти чотирьох. Можна, до речі, скоротити одна восьма, один до восьми. Так, використовуючи перше і друге відношення, отримаємо рівняння. Основна властивість пропорцій, крест-накрест перемножаємо. А помножити на п'ять а плюс шість дорівнює два на шістнадцять, це у нас тридцять два. Розкриваємо дужки. п'ять а квадрат плюс шість а. Переносимо тридцять два в ліву сторону, мінус тридцять два дорівнює нулю. Отримали квадратне рівняння, яке можна розв'язати, звичайно, через дискримінант, але я пропоную інший спосіб. Домножимо, п'ятірку переносимо старший коефіцієнт і домножаємо на мінус тридцять два. Отримуємо а квадрат плюс шість а мінус сто шістдесят дорівнює нулю. І за теоремою Вієта знайдемо корені. Добуток коренів дорівнює мінус сто шістдесят, сума мінус шість. Отже, підбором це числа мінус шістнадцять і десять. Але так як ми домножали на п'ять, то ми маємо і поділити тепер ці корені на п'ять. Отримуємо два і мінус три цілих дві десятих. Тепер, використовуючи друге і третє відношення, ми знайдемо недопустиме значення А. Так само, крест-накрест перемножаючи, А на вісім, вісім а не дорівнює шістнадцять на один, це у нас шістнадцять. Отже, А не дорівнює два. Тобто наші два не задовільняє. А задовільняє якраз мінус три цілих дві десятих. Отже, відповідь мінус три цілих дві десятих. Чудове завдання. Бажаю успіхів здачі Н М Т і всім гарного дня. До побачення.